Мене звати Ігор, моль чорне.
Марафон.
Да, марафон — це цікаво.
5 тисяч гривень, ми вам надсилаємо матеріали, ви їх опрацьовуєте, а через 2 тижні ми вам присилаємо сертифікат нутриціолога. Мінус 7 кілограмів жира за неделю.
Ноги, неважливо які. Криві, довгі, там тра-та-та.
Да.
Головне те, що між ними. Білет в рай.
Ты когда-нибудь ел ПП Наполеон? Фу. Что со спины она пионерка, обгоняешь, смотришь, блядь, сука, пенсионерка. Кто-то получает там.
Автомобіль.
Так тонка талія робиться ножем і виделкою. Скоро дохудіємося до скелета. Чого? У 6-8-річної дитини отакі щоки і отаке пузо.
Чого? У такої ідеальної людини, красивої, спортивної, ані дружини, чи там чоловіка, ані дітей.
Чого? Жизнь на марафонах не заканчивается. Повертаємося до тренерів. Да? Отже, тренери. Зараз тема, яка тобі і мені дуже цікава. Марафон.
Да, марафон — це цікаво.
Марафон. Как, в принципе, готовятся марафоны? Приоткрываю маленькую завесу, как это все делается. Сначала девочка за 5000 гривен покупает себе сертификат нутрициолога.
Угу.
Повіриш, я якось тут мене так задовбала, а яка у вас освіта? А яка у вас освіта? Да, там? Я плюнула, написала, кажу: слухайте, мені треба там пройти курси нутриціологів. Мені кажуть, 5 тисяч гривень, це базовий.
Угу.
5 тисяч гривень, ми вам надсилаємо матеріали, ви їх опрацьовуєте, а через 2 тижні ми вам присилаємо сертифікат нутриціолога. Що?
А іспит де? А предвзятість, а запитання?
Ну, серйозно?
Начітка якась.
Грішна. Думаю, хай буде. А потім думаю, ні, кому я буду брехати? Кому я зараз буду брехати з цим сертифікатом? Я буду всім розказувати, що мене там хтось вчив. Хто мене вчив? Ті люди, які втихаря піддивляються мій інстаграм і потім видають ці ж самі фразочки, починаючи від «достала» і заканчивая волшебними пенделями.
Хто ці люди? До речі, достала — це буде ще додаткова тема.
Да, це в мене була така рубрика «Достала».
Да, це було популярно. Мені навіть в рекомендовані залітало в інстаграмі, я тобі чесно скажу. Я не пам'ятаю як, яке саме відео, але я таки відкриваю рекомендовані, дивлюсь Марина, я такий, ніфіга собі. І тут так достала, я такий, круто.
Да, було таке. І я вирішила, що я не буду нікому казатися краще, ніж я є. От я така.
От я така, да, я пройшла курси в Оксфордській медицинській школі, да, перед війною я її закінчила, але почалася війна, я не змогла поїхати туди, скласти іспит і отримати свій папірець.
Угу.
Розумієш? Да, але ті знання, які я там отримала, я їх отримала. Це мої знання. І їх за плечами не носити. Я буду їх використовувати. Настоящі нутриціологи вчаться в Німеччині близько 4 років.
Ну, повноцінна освіта.
Повноцінна освіта. І вони не розказують херню типу хлеб есть нельзя, картошку тоже.
Угу.
Они не несут этот бред.
Та в нас навіть чогось лікарі вчаться по скільки? 7 років, 8 чи скільки там максимум, да.
7. 7 плюс ординатура обязательно.
А тренери чогось 2 дні.
А на що?
Відповідальності ж нема.
А якої? Там вже все підписано, що ніхто нічого не треба.
Да. Різати ж нічого не треба.
І от коли починається марафон, там 7 днів, там 14, 21 день, якісь такі, знаєш, як триместри какие-то, блин. Вроде не вагітні, знаєш, а что?
Попа как у Кім.
Попа как у Ким, там, что там еще было, минус 7 килограммов жира за неделю, а потом, что я еще видела, марафон «Красивые ножки». Если они, бляха медная, от природы кривые, ну как ты их ровными сделаешь, да?
Може.
Помнишь это служебный роман? А вот некрасивые ноги надо прятать. Куда?
Я тут про цей згадав більше, про Аль Пачіно в «Запах женщины» в фільмі, там, де він про ноги розповідав.
Под миди.
А ноги, неважливо, які, криві, довгі, там, тра-та-та.
Да.
Головне те, що між ними. Білет в рай. Все.
Да, <laughs> ну как бы да.
<laughs> І нормально, ну то яка різниця? Красиві ноги, все нормально.
Понимаешь, ну как бы значение ног сильно преувеличено.
Да.
Вот очень сильно преувеличено. Как это, бывает так вот едешь, я сейчас больше езжу, чем хожу, бывает так едешь, смотришь, женщина идет, ты понимаешь, что со спины она пионерка, обгоняешь, смотришь, блядь, сука, пенсионерка. Ну, я сразу смотрю на себя в зеркало, это не, вроде еще есть что донашивать, поэтому как бы с этим. Понимаешь, иметь тонкую талию, там, длинные ноги и при этом похеристически относиться к своему ливеру, к своей внутрянке, это надо еще поучиться. Поэтому, когда я вижу в очередной раз марафон, меня начинает просто типать. Я один раз попросила свою знакомую, она мне проплатила этот марафон и как бы пересылала мне материалы, которые были в марафоне.
Google? Чи навіть гірше?
Гірше. Это, во-первых, упражнения, прыжки, стульчики, планки и прочая дребедня.
Бьорпі. Ні?
Нет, бёрпи, слава богу, нет. Но стульчик, вот просто представь меня в стульчике.
Приємно. Я тобі більше скажу, я в стульчики не стояв.
При всьому своєму досвіді.
А в планке?
Тренувань. В планки, да?
Понимаешь? И вот эти вот прыжки. Я представляю, как у меня вот сердце выскочит просто. Ну, пятый размер, во-первых, меня изобьет меня по лицу, а сердце у меня выскочит однозначно. То есть, ну, как бы люди добрые, да? Дальше там махание ногой. То есть все это удовольствие каждый день там по 30, по 40 минут. Дальше рацион. Овсяно-блин. Фу. Ну, гадость, да? Либо это может быть там фруктовый салат, либо ПП там какие-то оладьи. Ты когда-нибудь ел ПП Наполеон?
Ні.
А я ела.
Це на чому? На цьому, як воно, лавашики?
На лавашике, без сахара, на сахзаме, на обезжиренном молоке и безлактозной сметане. Фу. Знаешь, вот где-то надо будет найти вот в интернете вот это кот делает. Ну вот, вот это вот оно. То есть, если, конечно, себя убедить, что это съедобно, и это будет последний кусок еды на планете, то, в принципе, оно как-то залезет.
Угу.
Ну, как-то. Но если ты понимаешь, что у мужа параллельно в холодильнике лежит там кусок мяса и запеченная картошка, то нахер мне этот ПП ваш Наполеон? Кого мы обманываем? И что происходит на этих марафонах? Все там хвастаются, вот там, как правило, там, кто похвалит меня лучше всех, тому дам сладкую конфету, да, там победители, там три победителя, первые, больше всего сбросивших там в процентном соотношении, кто-то получает там комплекс упражнений со мной, кто-то там получает там, я не знаю, там лосиные подтяни жопа, кто-то получает там, да какой там автомобиль, а что, игрушечный, что ли, может быть.
Автомобіль! <laughs>
И потом, чем это все заканчивается? Из вот этого вот портфолио выбираются самые красивые, да, там.
Да, до після.
Да, но никто не говорит, что первые 2 недели с человека слетает вода.
І тільки вона.
І тільки вода.
У мене завжди так само було, коли я скидав вагу, починав одразу гарний відкат по вазі, гарний відкат, реально.
А потім плато.
Да, а потім ти такий скидаєш там нібито потрошки, але взагалі не відчуваєш того, що ти скидаєш.
Ні.
А водичка йде гарно.
І коли вода зійшла, отут починається головна робота. Тонка талія робиться ножем і виделкою.
Угу.
І якщо людина буде скидати по кілограму в тиждень, це називається здорове схуднення. Здорове, яке не буде отражатися на волосі, на нігтях, на підшлунковій, на шлунку, на кишківнику. Як тільки 7 кілограм за тиждень – це срань. Вони потім повернуться, але перенесуть за собою ще друзів.
Друзів.
И вот эти хронические марафоны, я там с кем-то уже третий раз. Ёб твою мать, а чё ты там третий раз?
А що, з першого не зайшло?
Понимаешь? Или ты хочешь, знаешь, там скоро до мышей доебутся, скоро дохудеемся до скелета. Если вы худеете до скелета, то это один вопрос. Если вас на этом марафоне не научили питаться, и вы ушли в свободное плавание, да, там, и вернулись опять на брав, то у меня вопрос к этому марафону. Ты заметил, что у меня в гайде люди меняются, да? Кто-то там 3-4 месяца побыл и ушел.
Да.
И заходят новые. Почему? Потому что тот объем знаний, который я даю, и навыки построения рациона, они дают возможность человеку питаться так всю свою жизнь. У нас в гайде есть и мальчики, да, и девочки, и молоденькие, и взросленькие, и все находят для себя, как что питаться.
Да.
Вот у нас есть один там тайный слушатель, я его называю тайный кушатель, который просто как бы наблюдает за всем этим, но при этом он мне там в личку пишет: да, Марин, я скинул там столько-то килограммов.
Майже нічого не пише на загал.
И причем это двузначное число, такое хорошее двузначное число. И я понимаю, для чего пришел человек. Да, он позволяет себе где-то там пивка, где-то там рыбки, да, где-то там день рождения. Жизнь на марафонах не заканчивается. Есть фуршеты, банкеты, есть период эмоциональной нестабильности, когда любимый мужчина вынес тебе мозг, да, когда просто хочется открыть там бутылку просекко и всадить в одно лицо. Ну, бывает. Мы живые.
Ну, в мене ні, не знаю.
Ну, тебя любимый человек не бросал, мужчина.
Мужчина, да, слава Богу, <laughs> не кидав.
<laughs> Поэтому, ну, как бы давайте вернемся в реальную жизнь. Это что касается марафонов. Когда в марафон набираются люди и не интересуются их здоровьем, то еще неизвестно, чем это закончится, эта история.
До речі, маленький ліричний відступ. У Марини в гайді, я теж в ньому, в принципі, і ми постійно там ділимось аналізами, самопочуттям, замірами і тому подібним.
Да.
І не від того, що просто лінь робити це самому, а через те, що тобі показують, як це зробити, показують напрямок, куди йти. Тому, якщо хочете, можете доєднатися. Це абсолютно доступно.
Це що, на правах реклами чи що?
На правах без реклами ми ж з тобою спілкуємося. Яка тут реклама?
А, ну тоді да.
Реклама то тренерів. Ми нікого не рекламуємо.
Нікого не треба.
Ми ж консультанти. Я по тренажерам, Марина по харчуванню.
А я по всьому іншому, да.
По всьому іншому, не тільки.
Я вам расскажу правду, это, то, что не касается. Поэтому, когда там марафон. А теперь, внимание, вопрос. Ты когда-нибудь обращал внимание, как выглядит семья этих марафонщиц?
Ти знаєш, до моменту, поки ми з тобою про це не згадали минулого разу, коли я був в гостях у тебе, я ніколи не задавався цим питанням. Ніколи. Ну, тобто, у мене, знаєш, були завжди погляди, ну, типу, ну це ж діти. Ну, це ж діти. Я був просто товстою дитиною, реально. Я поки в 13 років чи в 12 дуже сильно не виріс за літо, я був реально товстою дитиною, тобто там на мені було 88-90 кілограмів, при тому, що я був зростом, ну таким квадратненьким, невисоким абсолютно.
Угу.
І я ніколи не звертав на це увагу, бо я сам собі дозволяв. Точніше, мої батьки не допомогли, не проконтролювали вилаштування оцього раціону, харчування.
Угу.
І коли у нас було якесь свято, я після одного шматочка торта приходив, казав, я хочу ще. Ну, на, це ж дитина, да.
Бери. Угу.
Ну, тобто, батьки з бідних сімей.
Да.
Вони звикли, що оцього всього в них не було. Вони хочуть дати більше. Це нормальне бажання батьків, але є але.
Але є але. До чого я веду? Колись, не так давно, я задалася одним питанням. Чого у ідеальних матерів, у ідеальних батьків, да, спортсмен або спортсменка, да, атлети, виступаючі, там, проводить марафони схуднення, виглядає, показує чисту Блять, почему у них кухни чистые?
Атлети, виступаючі.
Почему, когда я готовлю, у меня засрана вся кухня? Люди, научите меня, пожалуйста, готовить, чтобы у вас было идеально, чтобы у меня дома было идеально. Как можно, блин, нарубать салат, сделать отбивные, сделать гарнир, сделать, блядь, соус и не зашмаркать всю плиту? Вот расскажи мне, как это? Люди, вы кто вообще?
Монтаж. Красивий монтаж. Їм поприбирали. І...
Хто?
Ну, хтось, не вони ж самі, вони ж не вміють.
Або привезли готову їжу, да?
Або привезли готову їжу.
Ну, отже, і коли я бачу, як там викладають, все це гарно, все красиво, да, на чистій кухні, знову повертаємося до цього, і потім показують там, а ти там крадькома, там, десь дитина, да, десь чоловік.
Угу.
В мене питання, чого у 6-8-річної дитини отакі щоки і отаке пузо?
Ну, я мовчу, я таким був.
В тебе батьки не були спортсменами і не продавали марафони.
Абсолютно. Ніколи.
Ніколи. Чого так виходить? Якщо ти не можеш знайти спільну мову зі своїм чоловіком, да, зі своєю дитиною і нагодувати, як ви кажете, правильное питание. Оно не может быть правильное, нет понятия правильное питание. Есть питание сбалансированное, несбалансированное, лечебное, парентеральное, да? Это специальные виды питания. Есть диет-столы, которые расписаны еще хер знает когда. Нет понятия правильное питание, нету.
Да, в санаторіях.
Так от, якщо на твоєму правильному харчуванні твоя родина не сидить, в мене питання, чого? Ти що, не змогла вмовити їх і пояснити їм, знаходячись поряд з ними 24 на 7, що це корисно? Чи може, дивлячись на тебе, вони не хочуть такого життя собі?
Як варіант.
Як варіант. Отже, якщо ви хочете записатися до когось на марафон, зайдіть, пошукайте їхніх дітей і чоловіків. Багато чого дізнаєтесь.
А якщо їх не маєте, задайте собі питання, чого у такої ідеальної людини, красивої, спортивної, сочної, там будь-який епітет можна додати, чого в них немає?
Чого? Угу.
Ані дружини, чи там чоловіка, ані дітей.
А я тобі скажу, бо коли з'являється дружина або чоловік, то ти вже собі не належиш. Хочеш ти чи не хочеш, а в тебе з'являються обов'язки. І ці обов'язки не можуть закінчитися на моменті «я на роботі, мене не чіпать». Не працює.
Угу.
Буває таке, що я коли проводжу там прямий ефір якийсь, да, в мене сидить поряд чоловік або забігає Елізавета.
Да.
Ну, тобто всі це знають. Всі знають, що о 9 ранку, вечора, коли я проводжу там прямий ефір, Елізавета в мене йде спати, всі це бачать. Чому інші ховають своїх дітей?
Бо це ж особисте, як вони кажуть.
Да ні. Коли ви дупу свою показуєте на весь Інстаграм, це не особисте?
Ну це ж їхня дупа.
Та я розумію. Тобто дупу показати – це особисто. А як ти живеш в родині, це що? Ну, закрити дитині очі там смайликом, там, чим там.
О Боже, це ублюдство просто.
Це пиздець, блядь. Ну, що ви робите там?
Щоб порчу не нанести.
Чтоб не сглазили?
<laughs>
Ну, тогда давайте будем...
Але проходить пару років, і ця дитина на кожній історії з відкритим обличчям, там якась, мабуть, бронь уже наступає.
А, уже все, да?
Від всього цього, да.
Понимаешь, когда вот это вот сглазили, не сглазили и все такое, ну, если вы верите в сглазили, не сглазили, там в булавочки и во все остальное, то о каких там научных исследованиях вы говорите, да? Ну, тогда давайте, пусть меня Бог простит, да, сейчас там пост, тогда поститесь, да, молитесь, да, там, или, я не знаю, идите к шаману.
А потім, як батюшка, сидіть в Макдональдсі, наминайте бургер.
Це окрема історія.
Він себе простив.
Він себе простив. Ну, це батюшка такий. Понимаешь, поэтому, опять же, хотите выбрать себе там человека на марафон, не смотрите на картинку, это их работа.
Да.
Это их работа. Когда-то мне давным-давно одна девушка сказала, вот если бы ты похудела, у тебя бы был продаваемый этот блог. Я говорю, в смысле? Я не продаю свою жопу.
Я не продаю свой стиль жизни. Я людям предлагаю базовые знания, которые помогут им оставаться здоровыми.
Угу.
А какими они при этом будут, мне абсолютно насрать. Когда у человека нормально работает щитовидка, нормально работает сердечно-сосудистая система, нормально работают кишки и печенка, человек будет здоров. И тогда уже можно говорить о каком-то долгожительстве. Ты знаешь, что спортсмены долго не живут?
Да, знаю. Про це постійно в інстаграмі вискакує якийсь пост, що молодий там бодібілдер чи ще хтось, серце стало і все. Чи там щось трапилось, подавився, як про містера Олімпія написали, але не встиг там хтось до нього в гості прийти. Ну, тобто,
А ти знаєш, скільки дівчат, спортсменок, страждають на розлади харчової поведінки?
ні.
Кожна друга.
Я знаю, що я особисто зустрічав, і в мене були навіть стосунки з дівчиною, яка була призеркою Європи чи щось таке. І, ну, в неї був відкат. Я абсолютно не знаю, через що він почався і тому подібне, але відкат в неї був. Ну, там, суттєвий.
Угу.
Тому, скоріше за все, це так відбувається. Просто, знаєш, коли ти не в цій темі чи не розумієш її, наприклад, настільки, як ти. Бо мені ж поверхнево, да? Я до недавніх пір думав завжди, що я ніколи в житті не піду до тренера, який виглядає як шмат лайна, або як жирна свиня, або там, я не знаю, як будь-що. Окей, пройшов певний час, я почав трошки дивитись по-інакшому на цю ситуацію, бо хтось реально впахував, хтось реально забивав на це болт, хтось ще щось. Потім я почав дивитись на те, хто підопічні, підлеглі цих тренерів, як вони виглядають, чого вони досягли. І скажу тобі чесно, от проаналізувавши трохи там навіть Інстаграм елементарно, подивившись на твоїх підлеглих ще до моменту, коли ти...
Підопічних.
Підопічних, окей. А ще до моменту, коли ти перейшла більше в гайд, а працювала зі спортсменами, наприклад, підлеглих підопічних, да.
Підопічних.
<laughs> Підопічних ще одного тренера, в якого абсолютно діаметрально різні напрямки спорту, в яких він готує людей, і в мене більше виникало питання, як можна там богатир, там фітнес-модель, там ще хтось, і думаю, а це можливо взагалі?
Ні.
Тим не менше, він їх вів, він якимось чином налаштував роботу таким чином, що всі його спортсмени так чи інакше отримують гарні результати в тих видах спорту, яких вони займаються. Я не знаю, як це, я сюди не вникаю, це мені, знаєш, така тема, яка мені не те, що не цікава, вона мені невідома,
Стероїди?
Ні, да навіть не стероїди. Ну, тобто, коли ти готуєш там фітнес-модель, це ж один підхід, правильно?
Да. Да.
Коли ти готуєш богатиря, там більше силові.
Да, це окрема історія.
Коли в тебе ще там боксер, і ти думаєш, окей. <laughs> Ну, тобто, для мене це, знаєш, це таке відчуття, що мають, от як правило, про боксерів кажуть, да, є людина по фізпідготовці, є людина там по роботі на лапах і тому подібному. Ну, тобто, кожен спеціаліст на кожен свій напрямок. А тут якимось чином поєднується багато напрямків. І для мене це просто людина, яка розуміється на тому, що вона робить, чи банально розуміється на тому, як відбуваються процеси, і може підстібнути до досягнення. Наприклад, я прекрасно пам'ятаю, що ти дотична, чи там, я не знаю, вела, чи працювала з 3-4 професіоналами IFBB нині від України.
Да. Да. Да.
Чи багато в нас таких тренерів, які можуть сказати, що от я допоміг людині стати професіоналом? Я думаю, ні. Я думаю, що раніше, коли про карту можна було отримати, вигравши в Америці NPC, чи там чемпіонат світу, чи Містер Юніверс, і це було, здається, 3 вікна, де це можливо було зробити, тоді ще, то, в принципі, в нас на пальцях однієї руки можна було порахувати професіональних спортсменів. Зараз їх багато,
Дуже.
дуже, з яких виступає активно 2, 3, мабуть, 3.
Три. Три.
Одна з яких дівчинка.
Да. Справа в тому, що да, я вела спортсменів, мені це було цікаво. Ну, ти знаєш, що я єдина жінка, хто працює в цій сфері, в цьому напрямку. Єдина жінка. І не тільки в Україні, а в постсовєтському пространстві.
Угу.
Так, як мене називали во враждуючій стране, тітка в законі. Тобто я однаково могла там зайти переговорити з будь-яким тренером, да?
Угу.
Будь-якого там пошибу. І я дуже гарно, мене навчили орієнтуватися не тільки в здоров'ї, там гормони і все інше, но і в використанні фармакодинаміки специфічних препаратів, да, андрогенних, анаболічних стероїдів. Тому це було моє. Але ж справа в тому, що спортсменів одиниці,
Так.
вдячних спортсменів ще менше. Я як мама, яка вирощує, чому вони мене називають ма? Всі, да? Тому що я їх брала, ну, по суті справи, проводила цим шляхом птенцами.
Птенцами.
І потім я розумію, що їх треба випустити, і в якийсь час помітити, що на сторінці видалені фотки там, де дитина зі мною.
Ну, то я розумію, що, ну, це відношення. Той, хто високо літає, потім дуже швидко низько падає. Але
До речі, цікаво, чи Ролі Вінклер видаляв фотографії зі своєю бабусею, тренером, як її називають.
ні, ні.
Я теж думаю, що ні.
Я до цього не стремлюся, і я сказала, що якщо це буде спортсмен, це буде той спортсмен, з яким я захочу працювати.
Угу.
Тобто оце підготуйте мене до сорев, ні, це мені не цікаво. Взагалі мені це не цікаво. Чому? Тому що якщо там ти людині кажеш ні, і він каже, ну і хер на вас, да?
Поговорили.
То значить так хотів. А якщо людина мені написала раз, була послана, другий раз була послана, третій раз там через друзів, оце щось того варто. Зараз у мене хлопчик готується до соревнований, він в категорії пляжник, але це нарядний пляжник. На сленге нарядный пляжник – это очень мясной, с большими мышцами, хорошо прорисованный, и когда он еще и на роликах катается. Поэтому, скорее всего, да, скорее всего, у нас произволка будет на роликах.
Артист.
То есть такого еще не было.
А в змагальному хіба можна?
Можна. Ну, був Кай Грін, да?
Ну, це професіонали.
Ну, і він там сам, і ми там будемо.
Роні Колман теж виходив в образі Мойсея там і з короною.
Да. Да. Тому, ну, от будемо робити таку произволку. Ну, це таке питання, бо коли все станеться, тоді вже будемо показувати. І я зрозуміла, що ті знання, якими я обладаю, знаєш, там, як гарячі вугільці, там в руках тримати важко, да, там, викинути не можна, бо жалко. І я захотіла їх віддати звичайним людям. І коли я розказую, як я себе відновила після операції, як я відновила свою дитину, як я відновила чоловіка, да? Коли через місяць я прийшла до нейрохірурга, я кажу, може, якийсь церебролізин, а чоловік прийшов ніжками, з паличками, но з ніжками.
Угу.
На ніжках він каже: Марина, що ти йому ставиш? Я кажу, тестостерон, гормон росту. Ну, то став, каже собі.
Ти хочеш, щоб він бігав, чи що?
Ну, то став. Ну, якщо б я захотіла, він би бігав, але він ледаща жопа, він бігати не хоче. Йому дуже зручно, знаєш, там, командувати, там, принеси, подай.
Слухай, ну я теж ледача жопа. Я скинув з тобою 14 кіло, і я якось на цьому трошки стопорнувся, бо... <laughs> Чи скільки, навіть не більше, ніж 14. І трохи стопорнувся, бо якось не хочу вже так прям активно, швидко.
Ну, справа в тому, що то, що стосується мого...
Плюс ледача жопа, да, це факт.
Да.
Чим старше я стаю,
Ну, по-перше, йому 62 роки. Дякувати Богові, що він ще 4 рази на тиждень їздить, тренується. Почнемо з цього. А по-друге, ну, нащо мені, щоб він бігав? Щоб я його десь там виловлювала?
не здогнав.
Ну, нащо? Ну, в нього є дири.
Я ж то бігати не хочу за ним, да, я вже не в тому віці.
<laughs> Я вже не в тому віці, щоб бігати за чоловіками. Ну, то хай сидить вдома. А якщо серйозно говорити, то Чоловіку 62 роки. Да, він старший за мене на 12 років.
Угу.
Але ж таке враження, що у нас медовий місяць не закінчується.
Це круто.
Бо він здає аналізи, та? Ми робимо коригування, у нього вже гормонозамісна терапія, яка потрібна чоловікам після 40.
Угу.
Він,
Цікаво, чи багато чоловіків про це знають.
я думаю, що ні.
Я теж думаю, що ні.
А ты знаешь, что на гормонозаместительную терапию мужчинам сейчас что прописывают в Украине?
Ні.
Витамины группы В и прогулки на свежем воздухе.
Так це треба протягом життя робити, в принципі.
Нет.
Як ні?
Это вот нужно именно делать сейчас. Витамины группы В и прогулки на свежем воздухе. Знаешь, всеобщая повальная иммунизация. Витамины группы В. Поэтому вот, возвращаясь к спортсменам, я пришла к выводу, что мне гораздо больше кайфовее работать с девочками и с мальчиками из обычной жизни, у которых такие же проблемы, как у меня, у которых бывают неприятности, да, бывают какие-то праздники, радостные события, друзья приезжают, где хочется и выпить, и закусить. Мне с ними гораздо интересней. И моя задача их научить жить в этом мире.
Угу.
В мире реальных вещей. В мире Макдональдса, Кока-Колы, пельменей, вареников, сырников, дерунов зі сметаною.
Що погано з сирниками?
Я не знаю.
Я теж не знаю. Я дуже люблю сирники.
Ну, то поговорим.